Люди спішать, а тут каштан розцвів. Лиш краєм ока хтось, ой, як красиво, за колом коло знов. І покриває цвіль життя, яке забуло, що є диво. Задерти голову, а місто хай жене блискучу хвилю і розбиває в піну. Тут же краса, яку не осягнеш, як бігти, бігти, бігти без упину. Тут же каштан, в нім мир твій родовий, красу святкує, світло й урочисто. Це все в тобі. Спинися і постій, а місто зачекає тебе, місто.